Ну і ще одне цікаве рішення уряду нашого – це виділення коштів громадам окупованим. Наприклад, ну, от Соледар, який окупований ще з літа 23-го року, на жаль, отримує зараз мільйони гривень Соледарська міська рада. Куди? На що? Це окупована давним-давно територія. При тому, що Сіверськ, який ще не окупований, але там прямо на лінії фронту, отримує набагато менше. Ну, яка логіка? І так само мільйони на Бахмут. Про що взагалі йде мова? Куди йдуть ці гроші? Що вони роблять? Якась абсолютна загадка, в якій, звичайно, треба розбиратися. Ще одна тема, про яку хочу з вами поговорити, знаєте, про адекватність і про те, що відбувається в нашому інформпросторі. У нас з'явилась така, знаєте, колективна Мандзюк. Люди, які себе оголосили лідерами думок, активістами, інфлюенсерами, і вони кенселять все підряд, що хочуть, і всі, знаєте, залякали в інформаційному просторі всіх, і всі такі сидять, втягнули голову в плечі, начебто це нормально. Приклад, ну і що їм не підходить, ну, будь-чим може не підійти. Ну, наприклад, якщо людина розмовляє російською. Або, наприклад, якщо там колись, не знаю, 20 років тому там десь щось з кимось співпрацював. Яскравий приклад Птушкін. Людина, яка зробила фільм «Антарктида», який зараз подивилося 500 тисяч українців, неймовірний успіх. 100 мільйонів гривень в прокаті зібрали. Це другий найкасовіший фільм з початку повномасштабного вторгнення. При тому, що це не розважальний фільм і не мультик, а серйозний фільм, де, ну, прям цікавий і все. Це фантастичний успіх. Але ці люди намагалися кенселити Птушкіна, і деякі навіть і зараз намагаються це робити. За що? Ну, він там російською розмовляв. Або страшна, вообще жахлива річ, дав інтерв'ю Дудю. Все, треба казніть. Ну як же інакше, це ж такий жах. Те саме відбувається з, не знаю, співачкою Лободою, не там, не так співала, Дорн, який вже 10 разів вибачився, ні, не підходить, Ломаченко, який там в церквах заплутався, ну але, друзі, чесно скажемо, він спортсмен, а не теолог. І от всіх вони кенселять, і як на них, хай всі ці люди їдуть, і вони не потрібні Україні. А насправді оце колективна Мандзюк не потрібна Україні, бо вони нічого не створюють. Вони тільки створюють оце напругу в суспільстві, розколюють на україномовних, російськомовних, ще якихось. Все їм не так, нічого, жодного зиску з них немає. Вони нічого не створюють, ні фільми, ні книги, які читають в усьому світі, ні, не знаю, поєдинки, які дивляться в усьому світі, ні музику, яку слухають в усьому світі. Вони нічого не створюють, крім хейту і хвиль в соцмережах. І це все, і парадоксально, що це все відбувається за президента Зеленського, який йшов і розповідав абсолютно протилежне інше, коли балотувався в президенти. А тепер все це з його мовчазної згоди чи не згоди, тут навіть складно сказати, але оці ці люди захопили інформпростір, керують ним і роблять вигляд, що така вся Україна.